Зв'язку зі студією. Пане Олексію, доброго ранку. Дякуємо за те, що знайшли час для Суспільне студія.
Доброго ранку, студія.
Коли повістка, яка була надіслана Укрпоштою, буде вважатися отриманою адресатом?
Дивіться, законодавство дуже змінилось. Зміни були в нас ще в травні 2024 року, і був у нас новий порядок прийнятий проведення призову громадян на військову службу. І ще цим порядком було встановлено вже все нове щодо отримання, вручення цих повісток. Раніше в нас людина отримувала повістку під підпис і вважалась повідомленою належним чином тільки таким чином. А наразі додалось ще день проставлення у поштовому відправленні повідомлення про те, що повістку не вдалося вручити, тому що людина не знаходиться за цією адресою, або день проставлення у відправленні повідомлення про те, що людина відмовилась від отримання такої повістки. І за двома